Вправа 105. 6-А і 6-Б класи виготовили 200 ялинкових прикрас. З них 55% виготовив 6-А клас. Скільки прикрас виготовив 6-Б клас? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а скільки відсотків виготовив 6-Б клас. Всього було 100%. 55% виготовив 6-А. Як знайти скільки 6-Б? Потрібно від 100 відняти 55. Записуємо перша дія. Отже, 100% відняти 55%. Ну і це буде дорівнювати 45. Записуємо в дужках чого відсотків. Ну і пишемо, що це у нас 45% прикрас виготовив 6-Б клас. Гаразд. Ну а тепер нам потрібно дізнатися, скільки це буде від 200 ялинкових прикрас. Ну що ж, записуємо друга дія. Якщо ми 200 поділимо на 100, то це в нас буде 1%, тому що відсоток – це сота доля одиниці. Але таких відсотків у нас 45, то множимо на 45. І це дорівнює. 200, що ділиться на 100, це буде 2. А 2, що множиться на 45, це дорівнює 90. Записуємо в дужках чого? Прикрас. Записуємо виготовив. Виготовив. 6 Б клас. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки прикрас виготовив 6 Б клас? Пишемо 90 прикрас. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.